Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive500. Наш відосик сьогодні про швидкий автопідбір, який ми здійснюємо для нашого підписника, для нашого замовника. Сьогодні в нас на розгляді це група з варіантів, які ми можемо оглядати, розглядати. Це в нас виходить Volkswagen Golf, Seat Leon, Skoda Octavia. І відповідно зараз будете чути розмову продавця. Це один з варіантів, які ми розглядали так само для огляду. Перед тим як зробити огляд, відповідно ми дзвонимо і слухаємо, чи продавці говорять правду, і відкидаємо варіанти, які нам не подобаються. Отже, завчасно ставимо лайкосик. В описі ви будете бачити наші контакти для перевірки в 20 містах України, також будете бачити на відео. І також в описі знайдете сервіс Car Vertical по перевірці авто по VIN-номерам з 20% знижкою. Або вводите промокод drive500 і так само отримуєте 20% знижку. Отже, ще раз лайкосик, дивимося цікавий ролик, слухаємо розмову і поїхали. Погнали!
Алло,
Алло, добрий день.
добрий день.
Дзвонив вам по Seat Leon 2014 рік, 11500, 240 тисяч пробігу, 2-літровий дизель на DSG. Ми самі займаємося автопідбором, перевіркою авто, і якби підписник відправив на розгляд цю машину там з декількома варіантами. Ми хочемо просто попередньо до вас запитатися по машині там плюс-мінус нюанси, ну і відповідно вже там приймати рішення, щоб під'їхати і там оглянути більш детально. Скажіть, будь ласка, як там по лакофарбовому покриттю, є якісь там підфарбування, щось такого плану?
Питайте. Підфарбувань немає.
Угу.
Є такі, типа, не то що рижик над аркою, переднім над колесом. Такі випуклість, типа, є.
А, такі пупиришки бувають ідуть, та вони так по кантику.
Так. От, і, ну, підкрасів взагалі немає.
Так, по товщині фарби капот оцинкований. Товщина фарби, в принципі, в нормі. Тут все добре, добре, добре. Крилишко також перевищень немає. Тут без перевищень, без перевищень, без перевищень. 111. Зауважень у мене немає.
Угу. То тільки по одному крилу, по іншим там нічого такого не вилазить.
Ну і спереді бампер такий, типу, мене хтось, типу, здавав назад, типу, і тако, типу, як облизав.
А, то десь таке трошки з одної сторони, якби так.
Чуть-чуть, да.
Угу. Ясненько.
Так, і все.
Тут як таких зауважень немає. Наліпка на місці, болти не кручені. Не кручені. По крилу теж не видно кручення.
Тут все добре.
А по мотору, по коробці, там двохлітровий дизель, все добре.
Все добре. Вообще все працює добре, да.
Течі немає ніяких там підтікань, підсікань, нічого немає.
Ні. Ні.
Свіжопригнаний Volkswagen Passat в седані, 2019 рік, 68 тисяч пробігу, двохлітровий дизель на ДЗЕ, по халявній ціні 19 990 доларів, ще й в Ерлайні. Отже, саме таке наш авто хотів підписник перевірити через сервіс CarVertical. До речі, можете користуватися сервісом CarVertical з 20% знижкою при промокоді drive500. Отже, переходимо на CarVertical, що ми бачимо? Переважно в нас скручені пробіги, ДТП, таксі, а тут авто в нас після повені. Отже, дивимося, серйозно затопило тачку, рівень води був точно вище вікна, не менше. Цікаво, що там з електрикою, по іржі, яка в майбутньому піде та іржа по кузову і по салону, які там будуть запахи. Тобто ми, звичайно, получаємо халявну ціну, <laughs> але получаємо авто з досить цікавою історією. Напишіть, друзі, в коментах, чи купили ви таку тачку, я б собі, чесно кажучи, не придбав би, навіть якщо б та авто би і 15 тисяч доларів коштувало. От така от історія.
Мотор працює нормально, трошечки, трошечки є звук роботи паливної. Демпфера я не чую. Ну, працює двигун рівно. Тобто, як таких зауважень в мене немає. Диски, ну, теж підгуляні, але краще, ніж спереду. Так, тече задній правий амортизатор. Так, болтики тут не кручені, тут не кручені. Скло також з трійкою. Вікна вкруг в неї рідні. Тут все окей, запаски немає. Немає. Пластик тут добре, полочка наявна. Якихось коцок по стелі немає, тобто в неї не пхали якогось негабариту. Тут також оббивка не зачухана, тут все добре.
Ні.
І ще скажіть, будь ласка, а по обслуговуванню там масла, фільтра, міняли, не міняли, масло в коробці?
Все вчасно, от навіть 1000 кілометрів назад міняв масло.
Ага, а в коробці?
В коробці міняв, ну, раніше міняв, десь, можливо, через тисяч 10 треба буде міняти.
А, то ви десь тисяч 50 вже не їздили, та, на цьому маслі?
Да.
Ага. Ясненько. Тобто не критично, але треба буде поміняти за 10 тисяч, мається на увазі. Добре, що взагалі поміняли.
Ну так, там скільки воно, типа там же ж ресурс, там 50, 70, 60 тисяч, да?
Угу. Угу. 60 тисяч, так.
60-70, по-моєму. Ну, то от я міняв, як купив. Ну да, десь 10 тисяч треба буде поміняти.
Угу.
Крилишко заднє без перевищень, візуальних ознак тут так само немає, щоб щось фарбувалось. Крило також оцинковане, тобто тут все добре. Дверка не рухана. Ця дверка теж я не бачу, що тут щось зробилось. Перевищень немає, болтики не кручені. Тут теж крило, дверка без слідів кручення, без зауважень.
А по демпферу якісь там є звучки?
Мінявся, як куплялася машина.
Ага, поміняли. Бубонів трошки, так?
Да.
Так, по підкапотці капот не кручений, крила також без слідів демонтажу. Тут перший місяць 2014 року. Тобто все окей, тут нічого не кручено, тут все добре, олива не є чорна, в принципі, тут все окей. Значить, по двигуну, по напріваннях клапанна суха, тут все добре, біля турбіни також сухо. Але теплообмінник, всі трубки, всі шланги знизу до інтеркулера нам теж все сухо. Напрівань по двигуну я не бачу ніяких. Тобто візуальних зауважень до двигуна немає. Трубки кондиціонера, патрубки охолодження, все сухо.
Да.
Ясненько. По ходовій плюс-мінус так зруб, що?
Все збито, все добре.
Все добре.
Нічого навіть не робив.
Ясненько. А лобове якісь там тріщини, царапини, щось такого плану? Живе лобове?
Тріщин немає, оригінальне, ну, типа, рідне лобове.
Угу.
Ну, типа, камушки, це, по трасі трошки.
Ну, такі посічення легенькі, да?
Да.
Просто як від автобанів, від доріг, від такого всього.
Да.
А по колесам плюс-мінус літо, зима, там стан їх.
Вообще ще можна, ще сезон зими, типа, можна від'їздити.
Угу.
І літо так само є.
Ну, по сезону, грубо кажучи, виходить, і то, і то.
Ще можна, типа, точно їздити.
Угу.
По сезону як мінімум.
Угу. Ясно.
Можна навіть більше. Все залежить від того, скільки їздити.
Угу. Ну, в принципі, машинка жива, таких грубших нарікань немає.
Да.
До огляду готові, якщо що.
Ні. Да, без проблем.
Ну, супер, добренько. Я тоді інформацію передаю замовнику, і тоді вже, як він дасть добро, то тоді, може, підійдемо і вже більш детально взглянемо машину.
Добре.
Угу. Супер, супер, все, дякую вам дуже за інформацію.
Окей. Добре. Угу.
Дякую, гарного дня.
Угу.
Угу.